Перший національний від сьогодні розпочав документальний цикл «Наші» про цьогорічних олімпійських чемпіонів. Загалом дев'ять серій, кожна про українського спортсмена, його сім'ю, друзів і початок кар'єри. Сьогоднішній фільм про боксера, який приніс Україні золото і здивував світ гопаком. Олександр Усик у нашому сюжеті.
Його переможний гопак у Лондоні ще довго пам'ятатимуть і суперники, і вболівальники. Це чемпіон світу з боксу у важкій вазі і віднедавна олімпійський чемпіон Олександр Усик. І якщо у спорті він жорсткий, у житті турботливий батько і чоловік. Олександр завжди знаходить час для найголовніших людей – дружини та донечки. Свою другу половинку він зустрів ще у школі. У цих стінах спогади не лише про перше кохання, а й про перші спортивні перемоги. Грамоти, нагороди, дошка пошани та старі фотографії.
Я прям возле Володьки внизу сижу, семьдесят пять килограмм, молоденькое такое худенькое лицо.
Спершу важковаговик захоплювався футболом. До п'ятнадцяти років грав за місцеву команду «Таврію». Коли сім'я переїхала в іншу оселю, до стадіону було незручно добиратися. Доля звела Усика з тренером Сергієм Лапіним.
Любители бокса, специалисты бокса, я их так называю, говорили, что поздно, что я говорю: ребят, ну, занимайтесь своим, у меня есть свои. Вот я занимался, каждое соревнование, каждой поездке я слышал ответ: зачем ты его везешь, он же старый, из него ничего не получится.
Однак уже дві тисячі восьмого Усик привозить із Пекінської олімпіади срібло. Цього ж року на чемпіонаті Європи він виборює титул найсильнішого боксера. А відкриттям для всього світу він став у дві тисячі одинадцятому на чемпіонаті у Баку. До фіналу Олександр вийшов із господарем турніру Тимуром Мамедовим і переміг.
За свою страну готов порвать. Я гимн наизусть знаю. Когда я стоял на пьедестале и поднимался флаг, я пел, у меня настолько эмоций было много. И так посмотрел, Мамедов стоял, и он такой огорченный. Я себе таким сленгом на нашем молодежном, то есть я обломал такое количество людей, а свою родную страну прославил и своих близких, которые болели за меня здесь.
Кримчанин Олександр Усик – патріот і ніколи цього не приховував. На Олімпіаді в Лондоні розумів, коли вийде, всі повинні зрозуміти, в ринзі справжній козак.
Это же, видите, прическа такая казацкая как бы.
Усик очолював українську команду з боксу в Лондоні. Хлопці здобули для України п'ять медалей із двадцяти і здивували світ фірмовим гопаком.
Вообще вот концовку убить вообще гопаком, потому что там англичане так, ну, болели за меня. И вот этот гопачок, конечно, эмоционально, ну, блин. Я не знаю, вы бы танцевали, если бы стали олимпийским чемпионом? Вот видите, и я тоже станцевал, и тем более это национальный танец.
Ім'я Олександра Усика, як і його колег по команді, залишиться в спортивній історії завдяки козацьким перемогам. Юлія Янчар, Андрій Новак, Перший національний.